Всім привіт! Вітаю вас на моєму новому створеному каналу, який називається «Час пошуку», де я буду викладати відео про пошук з металошукачем, також, може, пізніше там про рибалку, про збирання грибів в лісі, ну і таке інше. От. Зараз я вирушив покопати, але, як ви бачите, вже вечеріє. Трошки часу бракує, так? Бо день короткий. Ну. І от я йду зараз на одне місце, яке я надивився на карті. Там якась стояла хатка, не знаю, що вийде з цього. Але цікаво, що буде, то буде. Я вам покажу. А ви оставайтесь на моєму каналі, заварюйте чайку і насолоджуйтесь переглядом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде приємно, а вам нічого це не буде коштувати. А я як тільки дойду до того місця, я включусь і будемо знімати, що ми там знайдемо. І ось перша знахідка, яка нам випала. Ось така монетка. Походу, ще й серебро. А що за монетка? Да, серебро. 5 копійок царських. А ну, будемо дивитися.
Погано видно вам. Да. Так, а ну зараз виключимо світло. О. Ось така монетка. Ну, я вам прикріплю фото вже вдома. Так, наступний у нас сигнал з такої ямки. Випала ось якась монетка. Будемо дивитися. Угу. І це у нас 20 грош. Який год. Мабуть, сучасна. Якась. Угу. Ну, така тут 20 грош. Така наступна у нас монетка. Продовжуємо пошуки. Так. Тільки що був гарний сигнал. Десь тут з цієї ямки була монета. Всі вже бачив. Ось вона. Що це за мене? Ух ти! Ух ти, йо-моє. Що це у нас таке, як грош, наче один? Да. Дивіться. Зараз її протру. І ось це у нас грош, походу. Така монетка випала. Гарна. Гарна знахідка. Там ще рік 1700 якийсь там. Може, 61-й. Ну що ж, продовжуємо пошуки. Так, у нас тут, походу, ще щось випало. Ямка ось. З ямки у нас. Що це таке? Пуговичка, мабуть. Така ось пуговичка. Пуговка.
Що ж, таке буває. І так, ще щось випало у нас. Опа. 2 злотих. Ще рік видно, 1976 рік. Сучасна хата. Це вже я на другій хаті перейшов так. Та буду ще збиратися додому йти. На сьогодні це може остання монета. Будемо закруглятися. Так. Поле, ніч. Так і копаємо. Ну що, друзі, буду завершувати я свій на сьогодні коп. І що мені сьогодні вдалося копати? От так. Різний шмурдяк. Ну і отакі сьогодні монети у нас знайшлися. Це якісь, я не знаю, що це за монети. Такі монети. Ну і серебро. 5 копійок. Царське. А копав я сьогодні із своєю легендою. Ось так.